Всім привіт! Сьогодні будемо грати в Dusty Trip на карті The Plains. І будемо робити отаку машину. Е, що він там написав? Може, він написав хм. Так. Машина з оновлення. З оновлення цього буде. Готово. Заплавилась. Можна закривати і не хвилюватися, того що тут найменший розхід ресурсів. А якщо б ми ще взяли б Monster Truck, тоді було б суперово. Там є всякі. Такий звук мотора. Дуже швидко розганяється. На мій мустанг швидкіше. Мій мустанг швидкіше. Е, зараз буде автопереворот. Дивимося, і тут він є. Жигулі немає, а тут є. Це суперово. Можна під'їхати отак. Я думаю, там можна взяти якусь гарячу запчастину. Ну, куди ти в тебе будуть життя пропадати. Я знаю це. Я вже знаю багато баків. Та вже бачимо дві хати. Зразу. Дякую за дві хати. Тільки вже мутанта знайшов.
Так, ми їдемо ще, ми йдемо ще, ми йдемо ще, ще, ще. Так, ми зараз дійдемо до цієї хати і розберемося. О, а тут що? Е, тут такий мутант. Мінус мутант, а тут зразу був тобі пішов. Розбираємось. Стоп, треба якось не так. Так він поки там розбирається. Ей. Та давай. Катана не остро став. Дій торнадо плюс. Це не торнадо. Я візьму катану. Так, він зразу розбирається з буфом. Буф готовий. Можна постріляти. І тут на тебе. Нічого. Так, побачили. А зараз призупинка. Ну, ще всім привіт. Зараз я вам дещо покажу. От мій друг зараз іде. Тепер поїхали знову далі. Тепер куди доїдемо?
Добре. Ну, це все ще не кінець. Ми ще до. Так. Ну, зараз призупинка.